Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми знову повертаємося в гру під назвою Drive Beyond Horizon. Попередній раз, як ви знаєте, ми повністю розбили власний автомобіль, і тому, я думаю, краще буде розпочати якусь нову гру, через те, що попередній автомобіль просто-напросто відновленню не підлягає, його запчастини розлетілися по всій пустелі і шукати їх просто нереально. Ну і сьогодні ми з вами спробуємо сюжетний режим даної гри. Погнали! Місія наша називається Дивний світ. Так, в нас знову ж таки жига повністю не обладнана, абсолютно нічого в неї немає. Ми заберемо запаску і зараз завантажимо ще з собою деякі припаси. Так, ракетниця полюбе. Ракетниця в нас полюбе, сидіння нам нафіг не потрібні, особливо задні, так як ми граємо в соло, то тим більше вони безкорисливі для нас. Так, ліхтарик. Ліхтарик полюбе нам потрібен, хай буде. Наша яка задача? Взяти ракетницю. Ракетницю ми з вами взяли. Так, де в нас тут була сумка? Сумка в нас була наче десь тут. Є. Екіпірувати. Так. Аптечки. Аптечки нам також пригодяться. Ми їх зараз запакуємо десь в машину. Так, це є. Що це в нас таке? Моторна олива. Давайте подивимося, який стан нашого двигуна, що тут взагалі є. Так, спрацює на бензин, моторна олива 1,2 із 3,5 літрів. Так, все. Заправили трішечки моторної оливи. Так, зачинив, не зачинив, зачинив. І візьмемо, напевно, що цю каністру все-таки з собою. Я не знаю, не пригодиться, вона не пригодиться, але хай буде. Так, тут бензин плюс вода, це стільчик. А цікаво, а звичайний табурет ми можемо? <laughs> Хотів подивитися, чи можемо все-таки звичайний табурет ми засандалити замість сидіння. Так, порожня каністра вже вона в нас. Ой, випадково, вибачаюсь. Дизель, бензин і п'яна сеча. Тут в нас чисто дизель, і тут в нас чисто. Давайте візьмемо чисто дизеля з собою, так от, просто щоб він був 8 літрів. Може нам щось таке і здасться. Так, лопати, в принципі, це нам діло не потрібне. Так, це ми з вами полюбе набираємо через те, що в нас нам воно пригодиться. Так, напевно, що ми візьмемо ось цей ящик. Ось цей ящик і прилаштуємо його де? Я б його прилаштував би на даху, але так як з даху всі речі абсолютно падають на землю, то тримати його на даху не бачу сенсу, правильно? Так, забираємо це все діло.
Це в нас звичайна вода. Так, пепсі, коло, все ми набираємо з собою полюбе. Так, є що в нас ще пожерти. Пожерти в нас нічого немає більше. Піца в окулярах. Можемо факи, до речі, тикати, я забувся попередній раз вам це показати. <laughs> Просто-напросто через те, що я був дуже засмучений втратою нашого автомобіля. Так, що в нас тут ще? Так, з консерв ми трішечки набрали з собою. Тут ще декілька банок є, тут ще є їжа. Ну, їжа полюбе потрібна. Їжа полюбе потрібна. Як не крути, але цей ресурс, він... Ого, полетів і щось висипалося. Так, давайте спробуємо якось його присандалити собі. О, дивіться, як ідеально воно стало просто-напросто. Так, що в нас тут є? Нічого немає, тут у нас ящики, хіращики. Запасне колесо. Запасне колесо давайте заберемо з собою. Оп. Прям як тут і лежало. Це в нас що таке? Узяти. А, це їжа, нічого собі, це сендвічі. <laughs> А я то думаю, що це за фігня. Так, здивимося, що в нас тут ще є. О, в нас є двері, до речі. Прикол. Навіть не знав, що вони тут є. Так, давайте це. Так. А, до речі, хотів перевірити ще радіатор, скільки тут води. 0,8 літра. Є тут десь вода? Вода є. Вода є, і нам її потрібно долити. Давайте зальємо повне. Все одно, якщо що, тут можна це все діло, так скажем, збирати. Точніше, вилити і заляти в нове. Так, пензлик. За допомогою пензлика ми зараз стремо це все діло. Це негарне таке, от воно. Є. Ця деталь є. Є. Кузов повністю є. Тепер багажник є. Бензобак. Дивлюсь, бензобак також. Машина самокльоп просто-напросто. Вона вся з різних запчастин. Так, з колеса ще можна спробувати протерти. Але не хочуть колеса тертися, так що. О, є. Виглядає більш-менш. Так, оснастити. Давайте спробуємо її перефарбувати. Перефарбувати в червоний. Я дивлюся, вже тут якісь дефекти вилазять на цьому автомобілі. Ну це жига, що ми хочемо від неї? Тут добре і так, що заводиться і їде хоча б. Так, все, закінчилася фарба. Заглянемо ще по кімнатах. Радіо нафіг треба. Гітара, QR-код на місці. Відчиняємо. Тут в нас сральник. В сральнику порожньо. На задньому дворі, я так підозрюю, що більше і нічого й немає. Я так підозрюю. О, є. Ні, брешу, є, дивіться, ліхтар є.
І ще один ліхтар. Тут два ліхтаря є. Так, ну потрібно полюбе його забрати з собою і відправлятися вже в дорогу, а то ми і так дуже багато часу вже тут витратили на це все діло. Я вирішив зробити трішки по-іншому і поїхати направо, а не наліво. Ну і, як бачимо, дорога закінчується, а під нею порожнеча. Ха, прикол. Я, якщо чесно, не очікував такого. Я думав, що тут буде якесь продовження дороги. Типу, неважливо, куди ми поїдемо, направо, наліво, все одно буде дорога, як в The Long Drive. Виявляється, ні. Виявляється. А ти поїхати не хочеш мені? Не хоче мені їхати, паскуда. Не знаю, з чим це було зв'язано, але зараз все нормально. Стабілізувалося. Ну окей, тоді розвертаємося. О, ми можемо навіть пристебнути ремінь. А, це дасть нам можливість не вилетіти з автомобіля, коли ми вріжемося в щось. Я так підозрюю. Так, і в нас загорілася якась лампочка. Одна із лампочок. Яка саме, я поки що не знаю. Тому що моторну оливу ми з вами долили, воду ми з вами залили, бензину в нас повно. Так що, що це може горіти? О, до речі, ми приїжджаємо в наш будиночок. І відправляємося далі. Нам потрібно проїхати 500, о, кажу 500, 50 кілометрів. 50 кілометрів проїжджаємо, і тоді ми маємо протриматися ніч після 50 кілометрів. Я не знаю, що там буде, що нас чекає в тої ночі, але якщо потрібно аж протриматися її, то я думаю, що щось епічне. Якщо чесно, я навіть не здогадуюся, що тут відбувається, але ви можете побачити це все самі. Так, тут в нас два возика, один на одному, і паралельно з цим стоїть камера, одна друга. Таке от приємне таке от світло. Тут в нас розкидані презервативи. Є бензин, до речі, він нам пригодиться. А це в нас що тут? Це бензин, але якось червоний бензин. Не знаю, чому він червоний. Так, забираємо цей бенз. І знайшли ще з вами корисну сумочку, яка прям може вмістити в себе 6 одиниць всяких різних прибамбасів, завдяки чому я зараз просто-напросто забрав всі консерви одним махом. І тепер закидаємо їх в автомобіль. Ну і, напевно, що потрібно вже покидати цю локацію, тут вона вже <laughs> не сильно нам цікава. І відправлятися далі. Я дивлюсь, тут, ну, поки що з ресурсами все набагато тугіше, ніж в попередній раз. Ми попередній раз уже після першої ж заправки мали Новий двигун. Паралельно з цим, начебто, і турбіну ми також з вами знайшли на попередній заправці. О, а це... А я хотів сказати, любі мої, це підстава, але ні. Дивіться, це кладовище, до речі. Ми ще кладовище з вами не бачили, напевно, що. Ні, а може і бачили. О, а тут у нас є транспорт, причому його запчастини знаходяться всюди. Так, це від тебе? Наче від тебе. Батут. Оу-оу-оу-оу, тихо, тихо, тихо. Батут. Батут батутний. Так, це від тебе? Це не від тебе. Але присобачити можна. Та тут, в принципі, собачити можна що хоч, куди хоч. Колеса, тут це нам не цікаво. Ну, таке, можна пошукати щось, в принципі. Але що ти тут знайдеш? Так, радіатор у нас є наш. Не буду, напевно, ще поки що замінювати автотранспорт через те, що... О, телефон. Прикол. Ми перший раз з вами відповіли на телефонний дзвінок. Хоча я хотів це зробити, до речі. Попередній раз ми з вами як каталися, ми знаходили один із таких от нюансів, так скажемо. Це коли... Кого хуя це було? Що це був за звук? Це десь з могил, напевно, що вони спілкуються. Да, дивіться, тут могили розмовляють. У мене аж мурахи побігли по тілу, блядь. Я злякався <laughs> нахуй. Такої шняги. Так, от, до речі, губка хай буде. Губка — це корисна штука. Це що таке? Пити алкоголь? Ні. Алкоголь фу. Зараз він ще підлетить, вистрілить мені в голову і вб'є мене. Так, все, поїхали. А то ми тут автомобіль залишили, він калатає без діла просто-напросто. Так, з аптеку ми десь покладемо туди. Так, і цю аптеку ми покладемо туди. Так, лобаш у нас немає. У нас, в принципі, з скла тільки тут можемо протерти. Такі, типу, о, клас. Чисто. І тут можемо протерти. Все. Більше терти ми Ніде не можемо. Так, хочу кермувати автомобілем, чого ти мене не пускаєш? Все, полетіли далі, напевно, що до радіовишки. До речі, ще таких будівель ми наче з вами і не знаходили такого плану. Ну, схожих. Опа, а ця штука, я знаю для чого вона. Ходи ж ти сюди, дорогуша. Так, і да, я не зміг втриматися над цим ділом, <laughs> і в мене уже новий апарат. Так, зараз ми його відженемо назад трішечки. А, стоянкове гальмо. А, це сітка. Я думав, що це так не заплановано, а це сітка і справді тут має бути. Вона точно має бути тут? Да, дійсно, дивіться, воно типу йде як захист від чогось, від когось, не знаю. Тут знаходиться, до речі, ще один такий самий агрегат. Паралельно з цим, що в нього тут є? В нього тут є абсолютно нове колесо, яке ми з вами, звісно ж, забираємо. І ще одне лежить абсолютно нове колесо. Вони нам потрібні через те, що в нас ось ці колеса трохи зношені, ми вже їх, в принципі, можемо викидати. Трохи зношений і ще один трохи зношене колесо ми з вами зараз викинемо і почепимо нове. Через те, що вони мають властивість лопати посеред дороги, а нам таке діло не потрібно. Не потрібно абсолютно. Так, що в нас тут ще є? Кермо, кермо, кермо. Ну, кермо, в принципі, і в мене є. Так, передній бампер противоударний. Я думаю, що він нам підійде. Він нам підійде і він стане як рідний, правда? О, дивіться. Став як рідний. Так, мене просто напрягає оця штука, яка збоку там висить, оця сітка. Вона, в принципі, мені нафіг там не потрібна. Я був би за, якби її зняли б, цю огорожу. А зверху ми можемо з вами шкірити припаси. Так, це викинути звідси. А це кермо поставити. Є. Так, і що у нас тут ще є? Тут в тебе немає часом приборки? Приборки в нього тут немає, то в нього тут взагалі порожньо абсолютно. О, бардачок. Ми можемо забрати його звідси <laughs> і занести до себе в авто. А воно там, о, до речі, немає у нас такого діла. Так, що в нас тут? Всередині. Давайте зайдемо, подивимось. Є хтось? Оу, добрий день. А це в нас, власне, що? <laughs> Прикол. Так, сидіння. На сидіння нам нафіг не потрібно також використати. О, такої. Блін, ніфіга. Оце так приколдес. Відкрити. А що це нам дало?
Це якийсь прикол. А ну ще раз хочу. Давай ну. Давай ну ще раз. Ще одну кульку нам. Та стій ж ти. Так, це в нас уже. А, це. Я поняв, куди воно вішається. Йолки-палки, ти, блін. Так, ми можемо його, в принципі, втулити на автомобіль, да, наскільки я зрозумів? От, наприклад, прикріпити, і воно буде тут висіти в нас. Так, і все, більше нічого. Там брелочки, тут в нас купа алкоголя. Ну, в принципі, можемо забрати одну баночку з собою. Звичайної водички, випити її відразу. Так, ну а так то, в принципі, по припасам у нас абсолютно повністю все. Все дуже добре, я вам скажу навіть. Так, і все. О, все-таки, виявляється, цей забор не має тут бути присутній. Так, що це у нас? Сітка на місці, сітка на місці. Все, і шпаримо з вами далі. У мене ще тут два колеса. Блять, приїхав, називається. Вставай, давай, заїбав. Дивишся по бокам, а не прямо, коли керуєш. А, навіть так. Навіть так. У нас вилетіло звідси кермо. Блін, ну стартує він, до речі, дуже так повільно. Прямо от таке враження, що він цей якийсь заторможений, якщо чесно. Ну і тут в нас не звичайний бензиновий мотор, тут в нас вже йде дизельний двигун встановлений. Так що він прям, ну от відчувається, що він несеться порівняно з тим Жигульом. Просто небо і земля. Цей апарат уже хоча б їде. Хоча б їде. Це мене вже тішить, що ми з вами вже маємо нормальний агрегат для того, щоб долати ці кілометри. Бо, як бачимо, ми проїхали за 52 хвилини реального часу. Я проїхав тільки 12,5 кілометрів. Оце зараз відмітка пройшла. І це ще уявіть, мені ще потрібно проїхати 40 з копійками. Ой, кажу 40 з копійками, 30 з копійками. Це 1/5 ми тільки проїхали, по суті. А ще попереду нас чекає, о, я думаю, що багато-багато чого. Ну і тепер мені вже потрібно збирати дизельне паливо. Так як в нас всього-навсього була одна бляшанка. Добре, що тут повний бак цього дизельного палива, і в нас була ще каністра на 10 літрів. Вона, в принципі, нас поки що врятує. Та я думаю, що на рахунок палива нам хвилюватися не варто через те, що тут його багато, особливо на якихось зупинках, стоянках, то його тут реально просто-напросто вагон. Ти хоч бери і заправляйся, перезаправляйся, можеш навіть ще й облитися тим паливом.
Ну і цікаво, що ж все-таки це за інопланетянин нас там чекає в майбутньому. О, дивіться, бачу вже вишку там вдалечині, вона вже почала мигати. Так що зараз направляємося з вами до вишки. Я думаю, що до неї декілька кілометрів ще є. Ви це бачите? Чи це бачу тільки я? А що мені з тобою робити? Он він полетів. Полетів гнида. А що це означає? Що ці вишки дають? Може, це сигнали, типу ми з ним спілкуємося? Може так? Я навіть не знаю, якщо чесно. Ми активували вишку з вами, і він відразу прилетів. Буквально пройшло декілька секунд. Він прилетів і просто підлетів до вишки. Я в шоці, якщо чесно. Що за Mystical Game починається в нас тут? Так, я хочу заправити моторною оливою тебе до повного. Все. Ну, до речі, моторну оливу воно їсть слабенько, якщо чесно. Реально дуже слабенько. Так, що у нас тут ще є? Давайте подивимося. О, дизель. Оце мені, до речі, потрібно. Ось така річ мені потрібна. 124 кг вона важить. Бля, я уявляю, наскільки сильний наш головний герой, що він на 124 кг просто-напросто на витягнуті руки взяв та й поніс. І зараз вам покажу, в чому все-таки прикол оцієї сітки. Може, в інших ютуберів ви вже це все бачили, але я зустрів цю сітку вперше. Ми беремо, ставимо щось на неї, і все. Блять, а звідки ти тут берешся? <laughs> Поясни мені. Так, давайте спробуємо повернути його. І тако покласти. Все, в нас тепер купа... Блять. <laughs> Тупо вв'язалася за мною сітка забора. Так, ще дизель. Ну, вже дизеля нам не потрібно, вода в нас ще є. Це звичайна вода. Це в нас що? Колесо. Ну, колесо хай буде, ми його заберемо з собою. Зараз ще заглянемо, що тут зверху у нас є. О, ще одне колесо і якась річ типу фари. Так, це що? Це в нас світанок уже наступає. Ми з вами перший раз зустрілися з нашим колегою, якого, в принципі, ми маємо з вами дослідити і дізнатися, хто він такий і що він тут шукає. Так, ну і відправляємо... Блядь. Відправляємося з вами далі в подорож. Активували ще одну вишку, зустрілися з інопланетянином. Блін, ну, якщо чесно, <laughs> все це діло обіцяє бути дуже веселим. Зараз ще, блядь, перевернувся нахрен.
Так, треба зупинитися, напевно, щоб перевірити, чи все на місці. Зараз виїдемо на дорогу, потрібно впевнитися, що те, що в нас... Да, дивіться, бачите, сітка тепер є і воно не спадає. Бо якщо ми будемо без неї просто класти на дах або на ще якісь приколи, типу покласти якийсь пандус, то воно нічого не дасть, воно буде і далі спадати. Отже, народ, ми з вами проїхали 25,5 кілометрів і, напевно, що ми зробимо з вами тут паузу. Ми і так витратили уже годину реального часу. Тихо, блядь, побігла вона. Ви бачили? Я їй наче в голову засадив патрон, але вона все одно залишилася жива. Та здохни ти, паскуда. У нас не так то й багато боєприпасів, як ви думаєте, що ви так не вмираєте з першого попадання. Хедшот, собака, ти дурна. О, ще одна. Так, все. Скис? Скис. Так, це в нас буде, так скажем, привал. Тихо, полетіла вона. Буде в нас привал, і тут ми поки що зупинимося на цей раз. Так, давайте подивимося, що в нас всередині. А всередині в нас абсолютно нічого, окрім щось типу гольфіка, наскільки я підозрюю. Це гольфік же ж, да? Щось дуже схоже на нього просто-напросто. Так, тут у нас моторна олива, акумулятор якийсь уже закис просто-напросто. І немає абсолютно нічого цікавенького. Так, що у нас тут? У нас по моторній оливі вода, до речі, йде... Не сказав би, що прям дуже багато, але трішечки є. Моторна олива взагалі просто-напросто копійки їсть цей дизельний двигун, а самого дизеля, ну, в принципі, так як і дизельний мотор. Я дивлюся, вони там прям скопіювали з реальності все, що могли. Дизельний мотор не настільки багато й бере палива. Так, що в нас тут ще є? Колеса, та я вже назбирав коліс. Ну, давайте ще заберемо це, воно ще таке якесь на вигляд презентабельне більш-менш. Ну і, в принципі, все. Тут більше нічого такого і немає, що ми можемо забрати. 25 кілометрів успішно пройдено і залишається ще половина, яку ми залишимо, напевно, що народ на наступний раз. Активували декілька вишок, переговорили з інопланетянином. До речі, я не встиг просто-напросто вімкнути запис, але я по телефону чув інопланетянина, він зі мною говорив. Він реально зі мною говорив. Так, і тут поки що зачинимо двері. І як бачимо, ми вже обладнали наш агрегат. Що в нас тут? Трохи зношений. В принципі, ще походять. Трохи зношений, трохи зношений.
І трохи зношений. Ну і в принципі колес ще багато знаходиться в нас на даху. Так що з цим проблем у нас ніяких не буде. Ну і на цьому поки що я з вами попрощаюся. Це в нас була сюжетна кампанія Drive Beyond Horizon. Якщо хочете продовження, то обов'язково тицяйте палець вгору та підписуйтесь на мій канал. Чим більше лайків під даним відео, тим швидше вийде продовження. Ну а з вами був Дімас, всім дякую за перегляд, всім пока.